Трохи менше місяця тому я попросив людей скинутися грошима, тому що ми знайшли партію 430 мавіків третіх. Менш ніж за добу ми зібрали необхідну суму 938 тисяч євро. І тиждень тому зайшла перша сотня. Сьогодні дійшло ще 330 мавіків третіх. На паралельному курсі ми контрактували, дійшли зараз 5 матрасів трьохсотих. До них ми добрали ще 20 батарей і 10 тепловізійних камер офігенних. Плюс у нас є ще 25 матрасиків 30Т з тепловізійними камерами. У мене зараз за спиною 1 217 000 євро. Це колосальна сума, зібрана небайдужими людьми для підтримки, і це буде суттєва дієва підтримка наших сил оборони. Все починає розлітатися по підрозділах на передовій. А я хочу щиро подякувати усім, хто не втомлюється, усім, хто донатить, усім, хто розуміє важливість кожного ось такого апарата, який буде доставлено нашим захисникам. Спасибі вам.